Заробітну плату і обов'язкові виплати.
Правильно. Відповідно, виходить так, що держава недофінансовує. Так чи ні?
Ну, е, звичайно, я назвав в своєму виступі, що е, відомо, як президент озвучив щодо бюджету дві тисячі дванадцятого року і дав, дав відповідні доручення щодо е, допрацювання державного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік.
Так чи ні?
Я думаю, ближчим, ближчим часом це буде питання е, розглянуто, подано Кабінету Міністрів у Верховну Раду і прийнято відповідний закон по даному, по даному питанню.
За наші гроші. Знаєте, я би взагалі рекомендував би ці чотири сто не давати, а вимагати від держави те, що вона має дати. Це держава має тих два чотириста доплатити і мільйон сімсот по культурі.
Ми, ну, поки, поки на сьогодні, якщо не перекриваються обов'язкові виплати, ми повинні, зобов'язані в першу чергу направити кошти, фінансовий ресурс наш на обов'язкові виплати і нас саме управління праці і управління культури.
Так, Ігор Миколайович? Це держава винна.
Це те, що ми
Ну, але, Ігор Миколайович, щоб ви всі розуміли, ми однозначно гроші на зарплати даємо, однозначно. Але щоб всі розуміли, держава недофінансовує захищені статті. Так? На сьогоднішній день. Так. Дякую. Крім того, у мене ще одне запитання. п'ятого січня, рівно рік тому, п'ятого січня дві тисячі одинадцятого року ми прийняли рішення одинадцять тридцять про обласний бюджет, потім вносили зміни від першого червня. І от в рішенні одинадцять вісімдесят три зміни, зміни до обласного бюджету. Звучав такий пункт, вісімнадцятий пункт. Це пункт, який стосується кожного депутата, ну, крім того, що стосується кожного управління О Д А. Тернопільській обласній державній адміністрації проводити фінансування регіональних програм після погодження заходів цих програм профільними постійними комісіями Тернопільської обласної ради. Хоч одне погодження було? Хоч по одному питанню ви зверталися?
Сергій Петровича будемо враховувати.